Договір купівлі-продажу – це важливий документ, який регулює відносини права власності, але є випадки, коли він може бути визнаний недійсним. Перше, договір купівлі-продажу може бути визнаний недійсним, коли він суперечить нормам чинного законодавства. А саме, наприклад, якщо продавець не має права власності на майно. У зв'язку з цим такий договір підлягає визнанню недійсним. Друге – це відсутність волі на укладення договору однієї з сторін, тобто вплив третьої особи на укладення договору, наприклад, обман, насильство і так далі. Це також є підставою для визнання договору недійсним. Також договір може бути визнаний недійсним у зв'язку з недотриманням форми такого правочину. Наприклад, якщо продається майно нерухоме, такий договір обов'язково має бути нотаріально засвідчений та підлягає державній реєстрації. У разі, якщо така форма договору буде не дотримана, це договір є недійсним. Якщо договір визнається недійсним, сторони мають повернути все, що вони отримали за цим договором. Майно власнику, гроші покупцеві. Якщо ви опинились в ситуації, коли вам потрібно визнати договір недійсним, звертайтесь до адвокатського об'єднання «Vyshnevyi&Partners», і ми вам в цьому допоможемо.